Історія ігор серії The Elder Scrolls почалась в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з виходом першої частини Arena. Відтоді всесвіт стародавніх сувоїв еволюціонував, а нові частини з нетерпінням очікували фанати з усього світу. Зараз це одна з найпопулярніших франшиз Bethesda та нескінченна дійна корова для Тода Говарда. Тут згадаємо усі Super Premium Gold Anniversary Edition видання Skyrim. Проте багато фанатів серії почали своє знайомство саме з третьої частини – легендарної TES три Morrowind. Її без перебільшення можна вважати однією з кращих, якщо не кращою в серії. У неї досі грають сотні тисяч людей, хоча в технічному аспекті вона вже застаріла. На момент виходу Morrowind став магнум опусом Bethesda, який підняв планку якості не лише для майбутніх частин сувоїв, а й для жанру ар пі джі загалом. Сьогодні ми згадаємо ті аспекти цієї гри, які возвели її на п'єдестал ігрової індустрії. Олди пустять ностальгічну сльозу, а молоді фанати серії зможуть відкрити для себе цей шедевр. У цьому короткому відео ми спробуємо максимально компактно нагадати вам, чому TES три Morrowind – одна з найкращих комп'ютерних ігор в історії. Але перед початком переконайтесь, що не забули поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал, якщо не зробили цього раніше. У TES три Morrowind можна грати довго. Але уявіть собі гру в Dungeons and Dragons, яка триває сорок три роки поспіль. Саме стільки американський гейммайстер Роберт Вордхоу веде свою кампанію в підземелля та дракони. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року люди досі збираються і досі грають, перевтілюючись на час на своїх персонажів у ді енд ді. Dungeons and Dragons – це жива історія, де кожна кампанія як життя. Одна з таких історій втілена у книзі українського письменника під псевдонімом Яскр. Це наше українське фентезі «Пригодник таємниці Брамура», захоплююча подорож у підземелля, де чотири авантюристи вирушають за легким заробітком, але натомість потрапляють у павутину небезпек, змов і власних тіней. Пригодник таємниці Брамура – це українська книга, але з духом класичних пригод, що змушують уяву працювати так, як у ді енд ді. Це не просто фентезі. Це сесія ді енд ді, яка вийшла з-під контролю і стала книгою. Пригодник таємниці Брамура – крута книга з неймовірними ілюстраціями. Все починається з простого квесту. Чотирьом професійним пригодникам платять, щоб зачистити підземелля міста Брамур від пацюків.
Ну як платять? Обіцяють заплатити. Дуже швидко пацюки виявляються не головною проблемою. Бо хоч війти у підземелля просто, але вибратися звідти куди складніше. У книзі ти знайдеш критичні промахи й успіхи, діалоги, які нагадують словесні дуелі за столом, персонажів, які реально грають ролі, і тебе це затягує. Є дві паралельні історії – та, що відбувається у світі Д Н Д, і та, що між рядками. Хто ці гравці, як між ними зростає напруга і чому навіть тиша в таборі – частина великої гри. Придбати книгу можна на сайті видавництва ер ве ве. Усі посилання у описі. Зануртеся в історію справжнього українського фентезі. А ми поки повертаємося до нашого відео. Розпочати наш випуск слід з об'єктивно однієї з найсильніших сторін Morrowind – його сюжетної складової. Сюжет третьої частини сувоїв багатогранний та розкривається не лише через проходження квестів та діалоги з персонажами. Morrowind – чудовий приклад гри, де деталі основного та другорядного сюжетів дуже органічно вплели в навколишнє середовище, через що ігровий світ відчувається живим, не дивлячись на технічні обмеження того часу, а в його історію та лор заглиблюється з головою. Завдяки цьому непомітні та неважливі на перший погляд деталі дозволяють краще зрозуміти лейтмотив історії, її персонажів та самого головного героя. Чого варті тільки внутрішньоігрові книги, які розповідають нам про світобудову та знакові історичні події Тамріелю. Так, читання ігрової літератури не є найбільш динамічною складовою сюжету, та й для розуміння основних моментів це зовсім не обов'язково. Проте уважний гравець помітить багато цікавих лорних моментів. До прикладу, наскільки сильно відрізняється трактування подій на Червоній горі в данмерських та імперських джерелах. І загалом, що стосується основної історії, ми вже вказували у одному з наших минулих відео, що трагічні долі Нереварина, Дагот Ура та Трибуналу є одними з найсильніших розповідей в стародавніх сувоях. До речі, якщо не бачили його, дуже радимо до ознайомлення. Краще познайомитись із екзотичним Варденфелом допомагає величезна кількість фракцій, більшість з яких є ігровими та мають ну дуже хороші сюжетні лінії. Їх історії різняться рівнями своєї епічності та масштабів, опускаючись подекуди до рівня локальних політичних інтриг, проте від цього стає не менш цікаво.
А розгулятися тут є де. В Моровінді, окрім вже традиційного тріо гільдій бійців, магів та крадіїв, до своїх лав запрошує Імперський легіон та одноіменний культ, клинки, храм трибуналу, таємна організація вбивць Мораг Тонг та один з трьох великих домів – Редоран, Хлаалу та Телванні. При цьому всьому сюжетні гілки деяких фракцій переплітаються, а членство в одних виключає можливість вступити в іншу, що вносить елемент реіграбельності та унікального досвіду для кожного проходження. Додайте сюди ще три вампірських клани та ряд неігрових фракцій, які тим не менш мають свої додаткові квести, і ми отримуємо чудову та комплексну пригоду, під час проходження якої дуже легко зійти з рейок основного сюжету та з головою зануритись в політичні та релігійні перипетії Моровінду. На цьому моменті до сюжетної складової The Elder Scrolls три Morrowind вже не мало б виникати питань. А це ми ще навіть не розповідали про два великих офіційних доповнення до неї – Tribunal та Blood Moon, кожне з яких додало десятки годин геймплею, купу цікавих квестів та локацій. Але про це дещо пізніше. Підсумуємо лише, що, на нашу суб'єктивну думку, сюжетна лінія Моровінду та його доповнень стоїть значно вище за своїх наступників, де основний сторілайн фокусується на боротьбі із явним злісним злом. Моральна дилема при цьому ж практично відсутня. Виключенням є доповнення Shivering Isles до Облівіону. Ігрова механіка Моровінду візуально нагадує екшен ер пе ге, який на той час тільки набирав обертів. Проте як же сильно це вводило в оману певне коло геймерів у свій час. Далеко не всі розуміли, що стандартного мудкраба чи щура можна було непристойно довго заклікувати умовним кинджалом і жодного разу навіть не поранити його. А все тому, що для усіх бойових та небойових механік гра застосовувала щось на кшталт кубика із Д енд Д. Умовно, шанс успішного удару мечем залежав від рівня володіння гравцем довгими клинками та показників характеристик противника. Через це, особливо на початкових етапах гри, було важливо використовувати ту зброю, яка була характерною для обраного чи створеного класу. Така механіка суттєво впливала і на сюжетний аспект гри, адже для просування по ієрархічній структурі абсолютно усіх фракцій потрібно було не лише виконати певну кількість завдань, а й мати відповідний рівень скілів та характеристик, що є важливими для тої чи іншої гільдії. Наприклад, персонаж, вправний у бійцівських навичках, не зміг би отримати підвищення у гільдії магів чи суто магічному домі Телвані, проте без проблем просувався би у домі Редоран чи гільдії бійців. Це змушувало зважено обирати свій клас та стиль гри, хоча ніхто не забороняв гріндити та розвинути собі бойового мага з дворучною зброєю, в даедричних обладунках та прокачаним зламом замків.
До речі, про магію. Розробники Morrowind залишили шалену свободу для відіграшу магічних класів, яка в деяких випадках технічно могла виглядати як читерство. Так, за чистого мага було дуже важко грати на початках, адже потужні бойові заклинання жерли багато мани, а сам персонаж відправлявся до предків від кількох легких ударів супостата. Проте з часом механіка створення власних заклинань дозволяла виробляти неймовірні речі, як от фаєрбол з шаленим показником ураження та площею дії на ціле місто. Або як вам можливість всього одним стрибком перетнути всю ігрову карту? Правда, в цьому випадку ще варто подумати над приземленням. І це все абсолютно легально, з легкої руки розробників. Варто додати, що при таких можливостях гра не водила за руку і часто для виконання того чи іншого квесту або для здобуття рідкісного луту треба було трохи подумати. Наприклад, в помешканнях магів Телвані звичайним явищем були місця, де просто немає сходів, і для просування далі потрібно було заклинання або зілля левітації. Якщо ж ваш персонаж чистий боєць, а зілля під рукою немає, ну що ж поробиш, треба було йти та шукати. Взагалі, в плані механіки виконання завдань та пошуку конкретних, Morrowind доволі хардкорний, хоча це додає грі свою частку шарму. Компаса, звичного для гравців Облівіону чи Скайриму, там ще не було. Гравець змушений користуватися звичайною картою, яка показувала лише його місце знаходження та відмітки про різні знакові локації, як от міста. Якщо ж виконання якогось квесту вимагало пошук та зачистку умовної гробниці чи печери, що знаходилась на певній відстані від міста, опис шляху часто виглядав як «пройди від Балмори на захід до всохлого дерева, там поверни на північ, поки не дійдеш до повороту наліво». Fast travel в грі присутній, проте знову ж не такий казуальний, як в наступних частинах серії. За певну кількість септимів можна було дістатись з міста А до міста Б лише на місцевому громадському транспорті, човнах чи силтстрайдері. При цьому в кожного міста були свої пункти призначень та маршрути, які гравець вираховував часто емпіричним методом. Також була можливість телепорту між відділеннями гільдії магів. Сумнозвісного автолевелінгу, яким відзначився Oblivion, також не було. Тому подорож до найближчих даедричних руїн без належної підготовки часто завершалася кнопкою швидкого завантаження, адже умовний Огрим чи Дремора дуже швидко справлялись з недосвідченим нереварином. Не дивлячись на це, гра не виглядала занадто складною. Варденфел було цікаво досліджувати, а кожна нова локація, знайдена випадково, була як окрема маленька історія, готова відкрити свої таємниці лиш найуважнішим.
Раніше ми вже згадували два офіційних доповнення до гри – Трибунал та Бладмун. Перший дозволяв дослідити столицю Моровінду – Морнхолд, та побувати у володіннях Сота Сила. Сюжетно Трибунал розкривав політичні інтриги Альмалексії та розширював для нас картину падіння живих богів Данмерів. Бладмун же додав у гру Солтсхейм, той самий, що у доповненні до Скайриму Дрегонборн. Він дозволяв прийняти участь у розбудові портового містечка, додав механіку лікантропії, а його основний сюжет дозволяв гравцю проходження за даедричного принца Гірсіна чи Скаалів. До речі, детальніше про Гірсіна та його колег ви можете дізнатись у наших відео про принців Даедра. Загалом обидва доповнення вийшли досить самодостатніми, з купою нового контенту, предметів, локацій та персонажів. Окремим нарізним каменем популярності Моровінду стоїть фанатське модобудування. TES Construction Set випустив у світ Тамріелю Кракена, дозволивши умільцям із прямими руками не просто доповнювати світ гри, а за бажання повністю змінювати його, додаючи нові механіки, текстури, локації та повноцінні глобальні доповнення.
Someone with your good looks needs more clothing. This is pointless! Give in!
Навіть зараз, більш ніж двадцять років по тому, з'являються все нові й нові моди для Моровінда, що багато чого говорить про фанатську любов та відданість до гри. Деякі ентузіасти досі не полишають спроб перенести Morrowind на рушій Облівіона та Скайриму. Ці моди знаходяться в активній розробці. А одним з найпопулярніших глобальних неофіційних доповнень вважається Серце Хаосу. Мод розширює основний сюжет гри та додає до нього декілька фіналів, даючи можливість навіть пройти гру за Дагот Ура. Така активна підтримка з боку ком'юніті доводить, що гра досі популярна серед фанатів, а застарілі механіки чи графіка не заважають Моровінду підтримувати свій статус шедевра. Важливим фактором популярності Моровінду стала його неповторна атмосфера. Усі ігрові локації були створені вручну, без використання процедурної генерації, і це помітно навіть в дрібних деталях. Географічно Варденфел також не був одноманітним. Тут вам і болота, і родючі сповнені плантацій поля, і пустки, повні каменю, монстрів та попелу.
Архітектура острова також вражає своїм різноманіттям. Стилі міст та селищ значно відрізнялись, що обґрунтовувалося їх історією чи місцезнаходженням, від традиційного імперського стилю до грибоподібних поселень Телванні. А чудернацькі обриси величезних даедричних чи двемерських руїн на горизонті одним своїм виглядом ніби закликали до дослідження. Усе це доповнювалось музикою від Джеремі Соула. Його меланхолійні та дещо ностальгічні мотиви ідеально пасували ігровому світу, а окремі композиції стали знаковими та використовуються в наступних частинах сувоїв у дещо зміненому вигляді. Все це задавало правильний тон ігровому процесу, від майже медитативно розслабляючого під час прогулянки районом Аскідіанських островів до похмуро загрозливих вилазок вглиб Червоної гори. Чи є The Elder Scrolls три Morrowind ідеальною грою? Звичайно, що ні. Вона мала багато недоліків навіть на момент свого релізу, а Д ен Д-подібна ігрова механіка зайде не кожному. І, не дивлячись на всі старання модоробів, все ж таки компенсувати вплив часу на гру неможливо. Та що там говорити, сучасний геймер, що звик до рівня візуалу сучасних ігор, без належної підготовки навіть дивитися не зможе на Morrowind без модів на покращені текстури та світло. Але гра цілком заслужено стала легендарною, заклавши підвалини майбутнього успіху серії загалом. Чи варто її спробувати тим, хто не є фанатом стародавніх сувоїв? Це питання залишимо для експертів в коментарях. А шанувальники серії, незнайомі з цим шедевром особисто, мають змогу відкрити для себе щось нове в історії Тамріелю та поринути в цікаву, багатогодинну пригоду. Ну а ми дякуємо усім, хто додивився відео до самого кінця. До нових зустрічей на каналі GameWiz!